Вправа двісті вісімдесят сім. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні потрібно до одної цілої п'ять дев'ятих додати дві цілих три четвертих і додати три цілих п'ять дванадцятих. Для того, щоб додати дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. дванадцять у нас то ділиться на чотири, але дванадцять не ділиться на дев'ять. Якщо я дванадцять помножу на два, це буде двадцять чотири, не ділиться на дев'ять. А дванадцять, що множиться на три, це тридцять шість, ділиться на дев'ять. Тобто зводимо до найменшого спільного знаменника, це тридцять шість. п'ять дев'ятих тоді домножуємо на чотири, тому що чотири помножити на дев'ять – тридцять шість. три четвертих домножуємо на дев'ять, дев'ять помножити на чотири – це буде тридцять шість, а п'ять дванадцятих додатковий множник у нас буде три. три помножити на дванадцять – це тридцять шість. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, перше число у нас запишеться як одна ціла чотири помножити на п'ять – двадцять, а чотири на дев'ять – це тридцять шість, двадцять тридцять шостих. Додати. Друге число у нас буде дві цілих, дев'ять помножити на три – це двадцять сім. Так, а дев'ять помножити на чотири – це тридцять шість. двадцять сім тридцять шостих. Отже, дві цілих двадцять сім тридцять шостих додати. Ну, а третє число три цілих. Далі три помножити на п'ять – це п'ятнадцять. А три помножити на дванадцять – це тридцять шість. Отже, три цілих п'ятнадцять тридцять шостих. Гаразд, і це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте будемо вже додавати. один плюс два – це три, плюс три – це шість. Отже, записуємо, що це шість цілих. Ну, а тепер додаємо чисельники, бо знаменники тут однакові. Записуємо, що це у нас буде двадцять, додати двадцять сім, додати п'ятнадцять. І все це буде тридцять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перенесемо. Отже, записуємо, що це буде шість цілих. Тепер двадцять плюс двадцять сім це буде сорок сім. Записуємо поки що сорок сім плюс п'ятнадцять тридцять шостих. І це дорівнює. Це буде шість цілих. сорок сім плюс десять це буде п'ятдесят сім. п'ятдесят сім плюс два це буде шістдесят два. Отже, шістдесят два записуємо тридцять шості. І це дорівнює. Ну що ж, тут на два можна скоротити чисельник і знаменник, то шістдесят два записуємо як два, що множиться на тридцять один, а тридцять шість як два, що множиться на вісімнадцять. То скорочуємо тоді двійку в чисельнику і знаменнику, то в нас тоді залишиться шість цілих тридцять одна Записуємо вісімнадцята. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна виокремити вісімнадцять вісімнадцятих, це одиниця. То записуємо, що це дорівнює шість цілих додати вісімнадцять вісімнадцятих. Якщо я у тридцять один заберу десять, це буде двадцять один, двадцять один мінус вісім, це буде тринадцять. Отже, плюс тринадцять вісімнадцятих. І це дорівнює. вісімнадцять вісімнадцятих це одиниця, шість плюс одиниця це буде сім цілих. І що залишається у нас тринадцять вісімнадцятих. Є. Переходимо тоді до другого завдання. Бачимо сім цілих дві третіх плюс одна ціла одна дев'ята плюс п'ять цілих сім дванадцятих. Ну що ж, для того, щоб додати дроби, потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. дванадцять у нас не ділиться на дев'ять, дванадцять, якщо я помножу на два, двадцять чотири не ділиться на дев'ять, а дванадцять, що множиться на три, тридцять шість ділиться і на дев'ять, і на три ділиться. Ну що ж, додатковий множник тоді до двох третіх, це буде дванадцять. дванадцять, що множиться на три, це буде тридцять шість. До одної дев'ятої це буде чотири. чотири помножити на дев'ять це буде тридцять шість. До сім дванадцятих це буде три. три, що множиться на дванадцять, буде тридцять шість. Ну що ж, записуємо, що перше число у нас буде сім цілих. дванадцять помножити на два це буде двадцять чотири. А дванадцять помножити на три це тридцять шостих. Додати. Друге число буде одна ціла. чотири помножити на один це буде чотири. чотири помножити на дев'ять це тридцять шість. чотири тридцять шостих. Додати. Третє число п'ять цілих. три помножити на сім це двадцять один. А три помножити на дванадцять це тридцять шість. п'ять цілих двадцять одна тридцять шоста. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. сім плюс один це вісім, вісім плюс п'ять це тринадцять. Отже, це буде тринадцять цілих. Знаменник у нас однаковий, додаємо тоді чисельники, буде двадцять чотири, додати чотири і додати двадцять один. І все це тридцять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тринадцять цілих. двадцять чотири додати двадцять один це буде сорок п'ять, а сорок п'ять плюс чотири це буде сорок дев'ять. Записуємо сорок дев'ять тридцять шостих. Так, тут не можна ніяк скоротити, сорок дев'ять у нас ділиться тільки на сім. Ну що ж, виокремимо тоді ще цілу частину. Записуємо, що це дорівнює тринадцять цілих додати. Тепер з сорок дев'ять тридцять шостих заберемо тридцять шість тридцять шостих, бо це одиниця. тридцять шість тридцять шостих. І додати, що залишиться? Від сорок дев'ять, якщо я відніму тридцять, це буде дев'ятнадцять, а дев'ятнадцять мінус шість це буде тринадцять. Отже, записуємо плюс тринадцять тридцять шостих.
Є. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. тридцять шість тридцять шостих – це одиниця, тринадцять плюс один – це буде чотирнадцять цілих. І що залишається у нас тринадцять тридцять шостих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.